Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А чи був у Залужного прихований від Зеленського план щодо порятунку України, пише Тарас Чорновіл. Залужному вдалося всупереч Москві багато кому в Києві не допустити Київ за три дня. Йому вдалося створити бучанське оточення і російські війська, що мали оточити Київ, які самі опинилися в кільці. Тоді Зеленський через Єрмака видавив із Залужного, щоб рашистів, воєнних злочинців випустити з того оточення. Потім ті рашисти під Ізюмом, під Слов'янськом, у Сєвєродонецьку вбивали українців. На жаль, не встиг тоді Залужний реалізувати свого тактичного плану повного оточення, захопити в полон кільканадцять тисяч рашистів. Уявляєте, що це було би, їх довелося випустити. Усі Зеленський, Єрмак, Путін, Шойгу були переконані, що Залужний готує звільнення Херсона. Херсон був оточений укріпленнями, там усе мінували. Ніхто тоді не задав реального плану Залужного врятувати Харків, врятувати Схід, прориватися до Луганської області і з півночі йти на Донецьк і Луганськ. Сирський теж був там, але і він плану не здав. Це був колосальний план порятунку України. І що відбулося, усі чули, як висловлювався про цей план у своєму відосику Зеленський. Говорив, ніби цитрину гриза, мовляв, його і його російських партнерів обманули. На жаль, Резнікову вдалося заблокувати подальше просування, зірвати нормальне постачання, підвезення паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих озброєнь. Російські війська тоді кинули Сватове, можна було заходити в Луганську область, фактично вона лежала, але план Залужного не міг довго залишатися секретним. Довелося поступитися, коли Зеленський зробив усе, щоб наступу не можна було продовжувати. Плани щодо півдня у Залужного були ще при Марченкові, я знаю трохи від певних військових, що це план передбачав. На травень місяць дві тисячі двадцять другого ми мали вийти на адмін кордони з Кримом. Зеленський терміново відкликав Марченка і осунув туди дуже лояльного командувача, який заблокував подальше просування навіть останнього району Миколаївської області Снігурівського не дали звільнити. Після звільнення Херсона Залужний мусив звітувати про кожен крок. Зеленський повністю розрубав вертикаль управління, і відтак перемоги у нас закінчилися. Зеленський не дав можливості Залужному реалізувати жодного його плану. Ба більше, коли в Залужного були плани на весну дві тисячі двадцять третього року наступну операцію, Зеленський три чи чотири місяці блокував її початок аж до липня, коли вона вже не мала жодного сенсу, адже плани в Залужного були. Приховати їх не дуже склалося. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.